Вітаю! Пропоную до вашої уваги дистанційний урок з навчання грамоти для учнів перших класів нової української школи. Відповідно до санітарних вимог, урок в першому класі триває не більше 20 хвилин. Тому завдання «Вивчи на пам'ять», «Пиши, читай», «Письмо для себе» після пояснення на уроці краще запропонувати для самостійного опрацювання, тобто в асинхронному режимі. Якщо відсутня можливість використання учнями цеглинок Лего, скористайтесь кольоровими картками чи олівцями. Роботу з пухнастими паличками також можна замінити на роботу з шнурком чи пластиліном.
Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас у мандрівку, під час якої ми познайомимося з великою друкованою буквою В, навчимося її друкувати, виконаємо багато цікавих вправ. Чи готові ви? У нашій подорожі буде 7 зупинок. І зараз ми з вами на першій зупинці для кмітливих. Інформація про транспорт, на якому будемо рухатися, міститься на плакаті. Здогадайтесь, що це за транспорт? Так, правильно, це велосипед. А чи маєш ти власний велосипед і чи вмієш вправно на ньому їздити? Де і з ким ти любиш їздити на велосипеді? Складіть асоціативний кущ до слова велосипед. Дякую. Це і спорт, і рух, і відпочинок, і задоволення, і здоров'я. Сьогодні ми будемо мандрувати на велосипеді сторінками букваря. Візьмемо у подорож букву В. Як ви гадаєте, чому? Де ми чуємо звук В у слові велосипед? Так, молодці, на початку слова. Попрацюй у парі. Допиши слова у словосполучення. Щоб нам продовжити мандрівку, необхідно вивчити слова віршика. Маю я велосипед, поспішаю уперед, натискаю на педалі, нумо швидше, нумо далі.
Готові рухатися далі? Тоді уперед! Пригадайте, яких правил необхідно дотримуватись велосипедистам. Зупинка друга. Мистецька. Подивіться на репродукцію картини. Що відбувається на ній? Який настрій має дитина? Чому ви так вважаєте? Де і коли відбуваються події? На вашу думку, це сучасна картина? Чому? Чи є сучасний велосипед, на якому їде хлопчик? Чому? Що б зробили би ви, опинившись на цій картині? Який заголовок можна дібрати до цієї картини? Перед вами була репродукція картини художника Євгена Сегала «Велосипедист». Сподіваюсь, гарний настрій від маленького хлопчика перейде і до вас та збережеться протягом всього уроку. Зупинка третя. Друзі букваря. Попрацюємо за підручником. Порівняй велику друковану букву В із малою. Побудуй із синельних паличок ці букви. Пофантазуй, на що схожа буква В. Навіть гарно треновані велосипедисти зупиняються, відпочивають та роблять зарядку. Готові?
Гей, егей, аго, дорослі діти! Доброго дня усім привітик! Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Нумо полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем.
Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм скік та скок. Нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Зупинка п'ята. Пиши, читай. Спробуємо написати друковану букву В. Наступне завдання – слуховий диктант. Підніми цеглинку жовтого кольору, якщо слово пишеться з великої букви. І підніми цеглинку зеленого кольору, якщо слово пишеться з малої букви. Віталій. Витирати. Катруся. Мандрувати. Валентина. Одиниця. Світланка. Крокодил. Володя. Лагідний. Вечір. Дуже часто для того, щоб наше мовлення було красивим, щоб слова не повторювались, одні слова замінюються іншими. Так назви предметів, тварин і людей можна замінити словами він, вона, воно, вони. Наприклад, учень – він, учениця – вона, сонце – воно, квіти – вони. Спробуйте дібрати до кожного малюнка відповідне слово. Зупинка шоста. Малий розумник. Відгадай загадки. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, гордівливий. Заричить, усяк замовкає, бо він цар, це кожен знає. Так, це лев. Ой, цвіте на Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку, квіточку в стежок, щоб до танцю вбратись в оберіг. Так, вінок.
Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Світло в дом несе воно. Називається вікно. Яке слово утворилося по вертикалі у виділених клітинках? Так, слово вовк. Розгляньте малюнки. Чи є на ньому зображення вовка? Що ви знаєте про нього? Скільки букв В у слові вовк? Покажіть їх кількість за допомогою цеглинок Лего. Зупинка сьома. Повернення додому. Ми повернулися вже додому, тому пригадаємо, яку букву вивчали на уроці. Назвіть слова, які пишуться з великої букви В. Завдання. Письмо до себе. Напишіть або намалюйте, що сподобалося вам під час сьогоднішньої мандрівки. Подивіться на малюнок. Що ви за хлопчик-велосипедист? Розфарбуйте кульку зеленим кольором, якщо у вас сьогодні все вийшло. Розфарбуйте жовтим, якщо виникли питання, а червоним, якщо вам було важко або щось незрозуміло. Дякую за роботу!